Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Думаю, ви чули вже про такі чіпси. CHIPSTERS зі смаком борща і зі смаком котлети по-київськи, ще є е, зі смаком вареників, здається, там. Було пару місяців назад ця реклама, де рекламували зі смаком борща, зі смаком котлети по-київськи, зі смаком вареників. Так. Е, тому ми зараз попробуємо зараз у цьому відео чіпси зі смаком борща. Ну, це якась така новинка, дивна новинка, щоб зі смаком борща робити е, чіпси. Дуже дивно. Ну, але придумали, то придумали. Треба нам, як дегустаторам, зацінити оце там. Тому такі справи, я, коротше, взяв дві пачки котлети по-київськи зі смаком борща. А зі смаком вареників візьму десь пізніше, та. Бо то, що третю пачку вже не хотів брати, бо то щось задорого, та. То ця пачка п'ятдесят чимось гривень, та. Я візьму десь пізніше, та. Але обов'язково треба взяти зацінити. Зараз у нас буде, коротше, е, хрусь. Коротше, зараз у нас буде оці чіпси зі смаком борща. Хрусь, борщик. Блять. Тихо! Коротше, вибачайте, бо то всралося, як завжди. Це би жилося самому, то було би по-інакшому. Це всралося. Добре, погнали, коротше, до заставки цього відео. Прореагуємо ці чіпстери зі смаком борща. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, чіпси. Чіпстерс. Коротше, тут пише хрусь, хрусь і борщик та ківабить потужним українським смаком манить. Ось такий борщ. Так, добре. Чіпси картопляні зі смаком борщ. Торгова марка Чіпстер. Чіпстерс, чіпси зі смаком борща. Ща, ща. Погнали їсти. Так. Погнали зацінимо, що вони себе представляють. Так. Добрі, недобрі. Зараз подивимось. Так. Я не знаю, який буде смак зі смаком борща чіпсів, дуже дивно. Так. Поки що борщом не пахне. Пахне якимось м'ясом, не знаю, погнали. Ну, вроді би сметаною чути. Це таке, знаєте, зробити аля. Ми щось нове придумали. Ну, по ідеї, не дуже. Ммм. Щось не дуже борщом пахне.
Стукає, гримить у двері і їсти хотіла забрати. Вона не могла до цього зробити. Так. Тут я не успіваю поставити на паузу, кричить у камеру. Не розумію. Коротше, так буває деколи при зйомках така ерунда. Може, трохи десь два відсотки чути того борща, але дуже мало. Ясно, що ти не передаш той смак у чіпсах того класного смаку борща. Ліпше самого борща з'їсти, ти і все. Угу. На. Ну, вроді би, як щось трохи борщем чути. Коротше, оцінка вісім балів. Більше не поставлю, нема куди. Так, нормально поставив. Так. По київськи котлета цікаво, це на смак буде теж таке чи трохи інше. Добре, що пачка не повна. Ну, але теж багато цих чіпсів.
Так. М. О. Ну нічого, можна їсти. В принципі. Я так зрозумів, що CHIPSTERS це суто наші чіпси, бо того, що м, якщо випускають зі смаком борща, а борщ український, та й котлети по-київськи, і вареники, то це точно наші чіпси, так. Виробник ТОВ Клуб чіпсів, проспект Олександра та так так. Місто Дніпро, Дніпро, Дніпропетровська область. Місто Дрогобич. Ну. Так, українське.
Пам'ятаю, я ці чіпстери ще знайшов був літом у Трускавці. Хотів взяти. Але не брав. Мама сказала, що ти будеш хімію брати? <laughs> Взяв хімію тепер. <laughs> Ну, вони хоча б не дуже хімічні. Нормальний смак, так. Бо знаю, є від чіпстерів, від CHIPSTERS інші якісь смаки. М'ясні, походу, там. То якось було дуже хімічно. А це нормально. Так. Е, щось забагато. У мене ще залишається ось стільки. Небагато, але є що їсти, так. Коротше, є що їсти.
Було би смішно, якби було, був би смак CHIPSTERS зі смаком картоплі з зеленню. <laughs> Чи з окропом, бо у нас вже теж є популярна їда картопелька з окропом, та. З, з кріпом, та. Типа самі чіпси з картопляні зі смаком картоплі. <laughs> Так, давайте пришвидшуватись. Головне, що ці чіпси не такі противні, нормальні на смак. Трохи хімічні, але не дуже. Так. Ось що таке справжній борщ. Я не знаю, видно, здається. Оце жалюгідна пародія. Так. Ми би з вами з'їли цей справжній борщ з чіпсами, але часу немає.
Оцю тарілочку можна з'їсти. Бо я вже надоїла ці чіпси їсти. Так. Просто якраз попало так, що в нас є борщ. Тому повезло. Так. Так. Зараз попробуємо оригінал. Ну і потім з чіпсами теж. Так, вас переставимо. Так, добре. Е, до речі, до речі, до речі, до речі. Ложка. Ви питалися у мене там у Директі, писали, багато тут писали на Ютубі. Денис, де кнопка Ютуба? Що там з кнопкою Ютуба? Так пояснюю, нічого нема, ніякої відповіді. Я тоді їм заявку подав, або ще розглядається, або я не знаю там. Коротше, кнопка Ютуб невідомо, чи приїде. Називається. Я тоді накаркав, що мені лише галочки треба. Ти, напевно, з галочкою і буду <laughs> на Ютубі. Хоча за сто тисяч мали би дати кнопку, я не знаю. Ну щось тої кнопки немає. Що не кажи, але тої кнопки немає. Так. Ну, мало би прийти лист, в якому вони щось там якийсь код. Я чув, я просто дивився, як отримати кнопку Ютуба по відосах. Там вони мали би ти вказати якийсь код, потім вказати назву каналу, як має називатися на кнопці твоя назва каналу TheDenisFriendly, і чекати, коли вони її виготовлять. Поки що цього у мене мені не приходило нічого. Так. І не знаю, чи прийде. Не знаю. Так.
Так. Так, прошу подивитися. Значить, це є оригінал, жалюгідна пародія. Та, чіпси. Ну, сметанка тут є, тут теж є. Ну, просто воно трохи відрізняється. Та, ну добре. Давайте тепер чіпси з борщем їсти. Раз вони додали смак борщ у чіпсах, то давайте пробувати з борщем. Так хоча б швидше з'їмо ці чіпси. Так, давайте. М-м. Ось тепер вже реальний смак борща. Ну, тепер можна вже і на дев'ять ставити. А ще вони поплавають і буде супер. О! Тепер справжній смак борща. Ну, так і собі зробимо. О! Оце якраз називається смак борща. А ну, оператор, оператор. Оператор зараз вам покаже. Ось так. Оце реально смак борща. А не то, що вони там вам втюхують, та, втирають. Та. Так. Ось тепер мав би <laughs> наїстися вроді би як. Ммм, м'яско справжнє, не чіпсове. Ммм, добре. Повезло, що в мене був справжній борщ. А то би ніяк не. Ммм, тепер дуже добре.
М? Час летить. О, м'яско ще плаває. На смак взагалі борща майже не чути. А чути якимось, кажу, сметанкою, якоюсь зеленню. Ти не можеш. <clears throat> Ти не можеш ніяк передати той смак, який є в оригіналі. Оригінал, він на то і оригінал, що він є неперевершений. А фейк то є фейк, що його не повториш. Справжній борщ не то, що на дев'ять балів, на десять балів, бо він дуже смачний. А це таке собі. Тому ось такі справи. Добре, ми доїли і то, і то. Коротше, борщ самий десять, все отримує вісім. Тому такі справи. Коротше, дружні, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відеоролика. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Коротше, можете Я можу вам прорекомендувати ці чіпси зі смаком борща, один раз можете спробувати. Далі вибір за вами. Хочете ще пробуйте, хочете взагалі не пробуйте. Ну, вони не є сильно противні, їсти, коротше, можна, але в міру. Не цілу пачку, як я. А мене просто спасло справжній борщ, що я даю. Так би дуже важко то їв би. Та, бо то дуже важко, тут чути хімію трохи. Так. Коротше, їсти в міру ви можете, так. Коротше, рекомендую, так. Але справжній борщ я вам найбільше рекомендую, бо справжній борщ того вартий, та, ніж оця хімія. Добре, друзі, бувайте. Так, ось такий був борщик. Всім пока-пока.